У нас в студії вже гість, якого ми чекали, який приїхав до Варшави з Києва. І це український музикант, журналіст, учасник гурту «Хамерман», знищує віруси Олег Цукренко. І будемо говорити, ну, я пропоную про творчість взагалі під час війни, і ви наш колега, ви маєте власні підкасти цікаві, популярні в Україні. Але для початку, чого ви в Варшаві? Я так розумію, проходить якийсь фестиваль. От про це є кілька слів.
Так, так, так. Всім привіт. А, публічне ім'я моє Альберт Цукренко. Олег Цукренко – це так все-таки більше для, для паспортного столу.
Не можна було говорити, так?
Може, може, може. Це, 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 це публічна інформація, це, це нормально. Це нормально. Я зараз тут, бо тут відбувається конкурс «Серце Європи». Я працюю на Суспільному телебаченні. Ми займаємося сам якраз в департаменті зовнішнього виробництва і копродукції, копродукції, тобто співпраці з різними виробниками, в тому числі закордонними. А оскільки конкурс проводиться Суспільною телерадіокомпанією Польщі, а ми Суспільна телерадіокомпанія України, у нас довга історія зв'язків і співпраці, і тут, ну, відбуваються пітчинги, відбуваються панелі професійні, і я в, в, в складі команди такого десанту, в хорошому сенсі, Суспільного, присутній в Варшаві зараз.
А що привезли? Чи які фільми, чи, можливо, щось представляєте? Власне, про що зараз?
Ми приїхали більше брати участь в панелях, дивитися панелі, дивитися ті продукти, які пропонуються, і також деякі наші продукти беруть участь в конкурсі, власне, в конкурсі фестивалі «Серце Європи», і ми приїхали за них вболівати і дивитися, можливо, щось із цього отримає призові місця, і ми будемо радіти прямо тут на місці.
Власне, а за які українські доробки вболіваєте?
Ну, як вам сказати?
І, і вболівати нам, знаєте, радити.
Я, звісно, що я вболіваю найбільше за свій власний подкаст «Анзіп», про який ми можемо поговорити більш, більш докладно. Він пов'язаний, знову ж таки, з нашим, нашою телерадіокомпанією, а саме з архівами Українського радіо. Вони колосальні, вони дуже великі. Українському радіо в минулому, минулого року виповнилося сто років, так само, як по польському радіо цього року, так?
Цього року, так.
Угу.
Цього року. От, е, і там мінімум з сорокових років є матеріали, е, е, збереглися. Я це все досліджую е, і, і слухаю підбираю під якусь певну тематику, і разом з гостями ефірів ми про все це говоримо, ми це все переосмислюємо, де, де в цьому є українське, де в цьому є радянське, де в цьому є кон'юнктурне, а де вічне. От.
До речі, є об'єднуюче, ми, зокрема, з Вадимом Міським обговорювали це кілька днів тому, що після Другої світової, власне, і польське радіо, і українське радіо, вони працювали з вагонів, вони працювали з потягів, оскільки не було стандартних якихось приміщень. А якщо говорити про Польщу, перше, ну, це вже під соціалістичним дахом, звісно, в Любліні було відновлено польський ефір польського радіо, і як визволяли Польщу, таким чином рухався цей потяг до Варшави.
Mm, клас, красива історія.
Але я хотіла е, спитати про ваш фільм «Русифікація у стилі поп».
Угу.
Ну, це було подією, насправді, у Фейсбуці багато про це писали. Ви насправді вважаєте, що е, минуле України, незалежної України, багато в чому було спотворено саме ось цим попом, який нав'язував, е, нав'язувався з Москви?
Скоріше, впливами, грошами російськими і медійним впливом дуже сильним, і тим, що ну, росіяни сюди в двотисячних роках принесли свою медійну інфраструктуру, цілі медіахолдинги заходили в, в Україну і, власне, створювалося єдине культурне пространство. Ну, те, що вони роблять завжди, і в тому числі в, ось після такого недовгого періоду справжньої культурної незалежності на початку дев'яностих, коли росіянам було не до нас, а, а, от, а нам було не до них. Я не знаю, наскільки, мені важко сказати, я не читав якихось там внутрішніх розпоряджень кремлівських, кремлівських чиновників, чи це було, чи це була справді така централізована державна політика, чи просто природня, природній імперіалізм, який вони проявляють в усіх, в усіх сферах.
А як думаєте, от дійсно, якщо, якщо стежити, то дев'яності, початок, середина дев'яностих, спроба української культури от, зайняти перші позиції за популярністю, але потім дійсно щось сталося, і російські виконавці, російська культура, так, вона е, отримала своє в Україні. А чому? Це гроші, але ж гроші не, грошами не купиш прихильність, грошами не купиш, це якість, чи що це?
Ну, дивіться, це все наклалось на те, що, ну, на невизначеність ідентичності пострадянської України, пострадянських українців. Я просто пам'ятаю себе в той час. Ну, я мало думав про те, якою мовою співаються, співаються пісні українських виконавців, в тому числі я сам із Сум, це з північний схід України. От, ем, І е, тоді, тоді дійсно була яка різниця. І е, ті перші, перші, перша хвиля українських музикантів, які були справді, ну, свідомі, зі свідомою позицією, знову ж таки, велику роль грала е, там територія А, Червона рута і так далі, організатори якої були, яких були, власне, ну, свідомими патріотами, які справді надавали перевагу україномовному продукту. Вплив, справді, ну, російських грошей. Багато виконавців, які в дев'яностих співали українською, прийшли на, на російську в двотисячних.
Угу.
Це, ну, це очевидний факт. Ну, найбільш, скажімо, такий е, приклад наочний – це Ірина Білик, яка починала як саме така, ну, головна діва україномовного попу. В кінці дев'яностих прийшла на, на російську, і, ну, і дуже багато, і, і вроді це, справді це зараз сприймається, ну, драматично з огляду, ми, ну, оскільки ми знаємо, що відбулося після того.
Угу.
А тоді це було, ну, просто популярна музика, вона справді, вона ж є комерційно орієнтованою, і це було природньо для, для них тоді. Це зараз ми сприймаємо вже через призму позиції, там, принципів і так далі. Тоді не було такого драматичного напруження між, між нашими країнами, і лише, лише мала частка митців розуміла, що вони роблять і що треба робити.
Але ж тоді якимось чином створювалося таке враження, я теж пам'ятаю, пригадую себе, що українська мова, вона, ну, не те, що не модна, але, ну, не варто. Ну, от, от таке, там якісь, виходити на велику сцену, скажімо так.
Так, так, так. І це, після короткого періоду, коли вона була справді модна і варто, от ми, як Хамерман знищує віруси, починали в дев'яносто шостому році. І ми е, з, з російськомовного регіону, але ми перші наші альбоми випускали е, пісні е, суржиком українською. От, це справді... Е, ну, так, так, так.
Слобожанською, бо я з Харкова, ми з вами земляки.
Ух ти. Так, так, так. Е, е, от. І... Е, а, А, а стосовно того, що не модно, це те, про що я сказав трішечки раніше, що заходили російські гроші, російські холдинги, і на радіо вже, на телебаченні людям пояснили, ви знаєте, буде більше охват, якщо ви будете петь по-русски.
Угу.
Більше буде грошей, ну, насправді, тут же ж про охват, це про гроші.
Так, так, так. Так, так, так.
А вам не здається зараз, що починається такий ренесанс або русифікації Європи? Ми бачимо Нетребко, там Британії, да, посольство України виступає проти, е, якісь ще намагання е, Гергієва, так, е, виступи. Що ми зараз, що ви спостерігаєте це?
Тут ви мені більше розкажете, ніж я вам, оскільки ви, ви знаходитеся, власне, в, Та, та, так, так.
Ну, в Польщі це не, не стосується, тут немає, тут все зрозуміло з цим.
Не стосується.
А ось Британія, Франція, де ці російське коріння, воно було пущене давно-давно.
Добре, добре. Добре, що зрозуміло, але ну, я чув теж різне і про Польщу, що і тут теж під... зростає процент, відсоток людей, які кажуть, що а можливо це не, не російські дрони, а можливо це...
Ну, це про дрони, це не про культуру і не про Нетребка.
Так, так. Але про культуру... Ну, так, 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 так. От, а, ну, це, це мабуть, мабуть, природньо з точки зору того, що війна триває три з половиною роки, драма не виглядає такою, вибачте за тавтологію, драматичною в очах європейців. І, ну, давайте розділяти, ну, це я цитую нібито, давайте розділяти, це все-таки культура.
Угу.
Я просто сподіваюся на те, я єдине, на що справді сподіваюся в, ці, в, цій, в цьому аспекті, що у Росії скоро не буде грошей на те, щоб просувати це все.
Ой, на жаль.
Я, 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 я дуже, я дуже сподіваюся, що у них, що у них виникнуть проблеми значно більше, значно більші, ніж, ніж просування російської, великої руської культури.
Якщо ми до спогадів, то от те, про що ви зараз кажете, що є різне сприйняття, знову ж таки, цитата, то це культура, а це там не, не Путін і не військові. Чи не здається вам, що зараз Європа і ось це європейське сприйняття, саме той ментальний простір, проходить ті ж самі етапи еволюції, що проходив український, ну, скажімо, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий роки?
Ну, тобто такий відкат, так?
Ну, не відкат, а от ну, по, по, по тому ж самому циклу розвивається, скажімо так.
Так, і у нас це відбувалося хвилями завжди. Відбувається якась драма, патріотичний підйом і потім відкат. Але у нас це відбувалося таким чином, я, <laughs> слухачі не побачать те, що я зображаю зараз рукою, побачать, добре, добре, добре.
Побачать, в нас ще й глядачі є.
Підйом, відкат, але не на попередню позицію.
Угу.
Підйом і відкат, але вже не на попередню позицію. Ну, тобто, е, я сподіваюся, що так буде і зі сприйняттям російської культури. Е, вона все-таки в очах, ну, занадто великого, мабуть, відсотку, мені здається, європейців, в тому числі, є скомпрометованою.
Угу.
Е, Росія як така і всі, все, що вона виробляє. Я думаю, що все одно порівняти це з тим, як це було там в щасливих двотисячних, в, в жирних і тучних, так не буде. Я так сподіваюся.
Угу.
Пане Альберте, от коли ми говоримо з нашими гостями про те, якраз чому Росії вдається завойовувати уми в Європі, і багато чого зводиться до грошей. Ну, в Україні немає грошей, бо війна, зрозуміла. Але з іншого боку, дивіться, є марафон, на який держава витрачає величезні гроші вже четвертий рік.
Е, Опитування, які проводяться, показують, що цьому вже не довіряють. То чи немає такої подвійної якоїсь історії? Отут у нас грошей немає, а тут у нас є. Одразу скажу, що Суспільне вийшло з телевізійного загального марафону і веде свої окремі ефіри, і саме в Суспільному з'являються опозиційні політики.
Угу.
То немає подвійної моралі в цьому?
Ну, очевидно, що є. Очевидно, що інформаційна політика держави не є ефективною. Я би не сказав, що е, телебачення має такий вже зараз великий вплив на все це. Я думаю, що соцмережі значно більший вплив зараз мають на настрої і на тенденції. Там TikTok, оці всі речі. Тут треба дивитися, що відбувається з молоддю, що відбувається з дітьми. Оце ось більша, більша загроза, ніж, ніж популярність чи, не, чи непопулярність якогось телевізі, телевізійного продукту. Ну, тобто ти закриваєш двері, воно в вікно лізе. Тому, <laughs> тому, тому тут так, це, це, це складне і багатошарове питання.
І, і що з цим робити, власне?
Ух, якби я, я всього лише маленький митець, якби я знав, що робити, і був при цьому, як мінімум, міністром культури.
Але ви батько.
<laughs> Я батько, так. Ну, як батько, я свій, свій, скажімо так, борг перед батьківщиною виконую. Мої діти, моя старша доня навіть свариться з однолітками через все це і через російську мову, вона це все не, не, не переносить. Вони провели більше двох років в Німеччині на початку повномасштабного вторгнення, і для них це надзвичайно гостре, гостре питання саме, саме культури. Ну, вони в мене пов'язані з культурою, вони у мене мисткині.
А як ви спостерігаєте розвиток ставлення до української мови, до українців в Європі?
В Європі?
Так, чи є, чи є ну, Німеччина, у вас є певний досвід вже як практичний.
Так, ну, так, ну, мої дівчата поїхали з Німеччини вже більше року, ну, вже майже два, ну, півтора роки тому. Мені важко, мені важко судити про всю Європу. Mm-hmm. Про Німеччину я можу сказати, що все-таки загалом була підтримка, хоча підтримка теж вона була різна. Було багато дуже добрих німецьких людей, таких лівих, лівих поглядів, які казали, які жаліли дуже українців, бо українці буцімто є жертвами, ну, якихось капіталістичних війн, несправедливості і е,
Угу.
Ну, тобто, тобто вони не сприймали цю війну як національно визвольну.
Угу.
Для них це взагалі не, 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 не є, не є, ну, тобто вони не розуміють цієї проблематики. А саме як, ну, от це як якась одна імперія проти іншої, тобто проти якогось колективного заходу, ну, ви знаєте всю цю, всю цю риторику. Тому це, я ж кажу, що при тому, що абсолютно по-людськи вони і помагали, і, і жаліли, але от цей момент було болюче слухати моїм, моїм, моїм дівчатам.
Але дуже багато зараз повертається. От, ну, я не знаю, в моєму оточенні як мінімум чотири людини от повернулися, і навіть останнім часом повертаються. Ось, а яка от мотив повернення?
Ну, це добре, ну, це, ну, це...
Адже, ну, війна не закінчується, обстріли стають ще жорсткішими, то
Я думаю, що в різних випадках по-різному, хтось не, комусь важко тут. А, а в, в, у нас з дівчатами було так, ну, з моєю дружиною і з доньками, ми, ну, однозначно, навіть думки не було, що вони там лишатимуться. Просто ці два роки ми тягли, тягнули і думали, що, ну, можливо, ось... Ну, ви пам'ятаєте, в перший рік, особливо війни, було, були там якісь ілюзії, що, ну, тобто, був, був так, та ось закінчиться, був, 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 були е, е, успішні контр, контратаки, контрнаступи українських військ, і здавалося, що ось-ось і Росія посиплеться, а потім Пригожин, а потім оце все.
ось-ось закінчиться.
І ми все чекали, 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 а коли зрозуміли, що це надовго, то тоді зрозуміли, що треба жити все-таки наше життя разом. У мене теж не було питання про те, щоб переїжджати сюди, тому дівчата повернулися.
Це насправді розвінчує цей міф, що всі українці хочуть залишитися в Європі.
Однозначно ні. Ну і знову ж таки, українці теж пожили в Європі і зрозуміли і переваги, в тому числі деякі життя в Україні, очевидні, ну при тому, що є, є, є дуже, дуже велика небезпека, але, але є і переваги, ну і, власне, все-таки дуже багато людей прив'язані до свого. Це, це просто природньо.
Ну, власне, ви вже сказали, що Польське радіо, у нас залишається хвилина до кінця ефіру. Ви сказали, що Польське радіо святкує сторіччя.
Так.
Хочеться почути від вас привітання, власне, нашим слухачам, нашому польському радіо,
Ми такі скромні просто. Ми.
Так, так.
власне, від працівника радіо, якому минув вже сто один рік.
сто один рок, так, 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 так.
Так.
Та, да, бачите, як цікаво співпало. І, ну, я що, я хочу привітати польських українців, українських поляків, польських поляків і українських українців з цією, цією річницею. Це, ну, і от ви, українці, сидите тут в польсь-, на польському радіо, це спільний, спільна робота, спільний величезний проєкт. І я думаю, що, що нам треба триматися разом, бо ворог у нас один, і, і це важливо, єдність і солідарність. Важливо, як ніколи.
А учасник гурту «Хамерман знищує віруси» Альберт Цукренко, журналіст, був в ефірі Польського радіо для України.